Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 653-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вранці окупанти обстріляли Павлоградський район на Дніпропетровщині. Є загиблий та поранені. Пошкоджене промислове підприємство. Понівечені 16 приватних будинків і 5 дачних. Постраждала будівля церкви.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по станції радіоелектронної боротьби противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 990 російських окупантів, 8 танків, 26 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, 20 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 30 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.